Так, друзі, всім великий привіт. Сьогодні, як завжди, ми працюємо в студії Наталя Мар'яна Громадська і я, Nikodym Vusyk. Сьогодні ми обговорюємо...
Всім привіт! Емоційне і професійне вигорання.
Так, прекрасна тема.
Так, я її взяла, тому що з попереднього відео нам глядачка написала, що вона хоче більш детальніше почути, і саме ми це будемо розбирати, тому що дуже актуально зараз теж.
Занадто банально, якщо я вам скажу поставити лайк і підписатись, тому я цього казати вам не буду, це і так зрозуміло. Про 25 серпня і вечірку нашу психологічні вечорниці ви теж вже чули.
Так.
Квитки в описі до цього відео. Скидаєте від 200 гривень на монобанку, це і є квиток. Тобто 200 і більше це є вхідний квиток. Всі кошти, які ви перерахували на цю банку, до копійки повністю йдуть на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим». Починаємо.
Починаємо, я зачитаю саме цей коментар, тому що, друзі, якщо вам цікаво якісь теми, будь ласка, пишіть нам під відео, нам набагато легше буде розкривати вам, отак як написали мені, дякую, вчитися виставляти кордони, це на часі, а ще я також молодша сестра, і це, до речі, Юра, твоя, якби, процес, ну, відповідь на твої питання. І також робила все подібно, як пані Юрій. Хотілося ще глибше зануритися в тему емоційного чи професійного вигорання. Ось саме цю тему я тому і взяла. І що я хочу сказати, друзі, що емоційне і професійне вигорання насправді це є дуже актуальне, і воно поділяється на 4 етапи. Так, зараз я таку дам конкретну інформацію. Перший етап – це коли ви починаєте приходити на роботу і максимально за все братися, так, тому що показати себе з кращої сторони, вам і ту роботу, і ту роботу дають, так, ви беретеся, потім ще приходите додому, ще щось читаєте, потім на вихідні ви цікавитесь інформацією. Ось це така пастка вже, якщо ви починаєте так робити, це перший крок до емоційного вигорання. Цього робити не потрібно. Другий такий етап у нас є, коли людина втомлюється вже, в принципі, вона ще не усвідомлює, але вже в організмі кортизол накопичується в м'язах і тіло починає реагувати. Та, Юрій? Я знаю, Юрію це не грозить, бо він вміє гарно відпочивати, і в нього вигорань не буває. Але коли вже у вас, наприклад, іде цей кортизол, ваше тіло починає чітко реагувати, тому ворота нашого організму, це шкіра, волосся, слизиста, вона починає нам показувати. І тут такі сигнали: випадає волосся, якась алергія появляється, ясна можуть хворіти.
Ерекція, може, трошки.
До речі, так, дуже сильно впливає на лібідо оце вигорання, тому що чоловіків це перший теж признак проблеми з лібідо, це є емоційне теж вигорання.
Третій етап – це коли вже йде виснаження. Тут може бути такий момент, що у вас навіть панічні атаки, неврози починаються, у вас така апатія до життя. Це вже третій етап. Насправді це дуже вже небезпечно. І якщо ви на перших двох етапах не зупиняєтесь, третій – це вже просто вже критичний. І четвертий етап – це коли вже ваш організм категорично говорить ні, не хоче працювати. От, наприклад, якщо ваш інструмент – це є голос, да, ви є диктором чи там співаком, що починаються ангіни, так, вас починає вкладати в ліжко, хронічні захворювання активовуються. Ну, це просто вже така кінцева точка, і людина падає в глибоку депресію навіть, так. Тому ось це таких 4 етапи професійного емоційного вигорання. Щоб зрозуміти, на якому ви етапі, проаналізуйте і щоб не дійти до останнього, я зараз вам скажу методи відпочинку. Юрій, а як ти відпочиваєш, от коли тебе все задовбало?
Я боюсь, це якщо я скажу відверто.
Та, нам відверто, ми ж з глядачами <laughs> відверті, тільки ти цю відвертість якось культурно обрамлюй.
А я розкажу відверто. Добре, раз ви хочете, я розкажу.
Хочемо.
Я приходжу додому.
Не тільки я ділюсь досвідом, я хочу твій досвід почути.
Так, знімаю майку, потім знімаю штани, потім мажу кремчиком руки.
Угу. Угу. О.
Але перед тим я сходив в душ, обов'язково. Тут всі місця, щоб все було чистенько, гладенько, потер п'яточки, оце все.
Угу. Угу. Угу.
І, як ти думаєш, що я роблю? Правильно, я лягаю і слухаю, переслуховую наші відео на каналі На дивані. І вам теж рекомендую, це дуже заспокоює і можна спокійно, без всяких снодійних, лягти спати.
Угу. Заснути, відключитися від проблем. До речі, теж дуже гарний метод, але я зараз вам розкажу теж 4 етапи, як виходити з цього вигорання. На першому етапі, якщо у вас такий хаос, ви такі, знаєте, на себе навалили кучу роботи, я рекомендую сісти і зайнятися плануванням. Подивитися, на попередньому відео я говорила, що є 4 сфери, так, які в нас мають бути в гармонії. Це наша сім'я, наша робота, наше здоров'я і наші друзі. Подивіться, розплануйте, розпишіть, скільки ви часу виділяєте на роботу, скільки ви на друзів, скільки на спортзал. Тобто ось це планування вам допоможе правильно таким таймінгом зайнятися, правильно розподілити всі свої ресурси для того, щоб всі сфери були насправді задіяні і вам було корисно. Другий етап такий класний – це відпочинок, обов'язково має бути сон, медитація і гуляння на свіжому повітрі. Все інше – це не відпочинок. Слухати музику, насправді, я тобі скажу, і дивитися наше відео – це не є відпочинком, насправді, так?
Тому дуже важливо, друзі, 7 годин сну кожного дня має бути. Медитація – це дуже хороша річ. І я вам скажу, всім своїм клієнтам після терапії я заставляю медитувати. Спочатку дійсно мало хто хоче медитувати, але коли люди це починають робити регулярно, вони усвідомлюють, наскільки це їм допомагає розслаблятися. Коли ми відключаємо мозок, людина погружається в цей такий глибинний розслаблюючий стан. І медитація насправді вже медично доведена, що вона несе дуже релаксуючий фактор, так, і плюс дає, перезапускає наш мозок, перезагружає, тому що наш мозок – це комп'ютер, його постійно потрібно перезапускати. І, звісно, гуляння на свіжому повітрі – це наше таке, знаєте, ми з природою з'єднуємося, ми беремо ресурси від природи, і природа насправді нам дає. І третій такий момент це є такий sabbatical, це коли вже ви в таких тих третьому, четвертому етапі вигорання. Sabbatical – це таке відпочивання від місяця до 6. Це дають, наприклад, вже коли ви називається в депресії, в вигоранні, і ви йдете в цей sabbatical, місяць 6 ви займаєте виключно своїми справами, ви займаєтеся просто тим, чим любите, ви мусите переключитися. На четвертому етапі, коли ви вже, да, в депресії, я вас хочу розчарувати, тут такий момент, що ви вже повинні звільнятися з роботи, міняти сферу і йти. Тому що ваш організм дуже важко буде відновити, коли ви вже на четвертому рівні емоційного вигорання. Тому для того, щоб не довести до цього четвертого рівня, користуйтеся цими першими, ну, принаймні двома етапами. Це здоровий сон, правильний розподіл вашого часу і перегляди цікавих передач ввечері. Це теж, в принципі, є дуже хороше відключення.
Угу. Медитація.
Так.
Це ти зробила кілька помилок в слові мастурбація, чи я
Ні, ні, ні. Це один аспект. До речі, це теж якби до релаксації відноситься. Так?
зрозуміло.
Секс це є дуже гарне розслаблення, переключення і зняття стресу. Мастурбація це теж якби відноситься до того, але секс з коханою людиною більше дає емоцій позитивних.
Зрозумів, почув вас, пані Мар'яна. Захоплююсь вашим інтелектом, і в мене є запитання від глядачів.
Давай.
А як часто ви мастурбуєте? <laughs>
Я рекомендую займатися все-таки сексом і медитацією. Мастурбація, я вам скажу, до речі, ми з тобою ж розглядали це питання, що це є залежності, які, в принципі, якщо взяти, ну, я зараз на сексології навчаюся, і я хочу вам чітко сказати, що мастурбація знижує відчуття Відчуття при сексуальних стосунках. І чоловіки, які дуже багато мастурбують, в них знижується відчуття, чутливість. І потім проблеми є з нормальним сексом. Тому, друзі, якщо вже так, знаєте, накипіло, мастурбація – це вихід, так? Але все ж таки рекомендую шукати людину, з якою вам приємно буде займатися сексом, якщо так по-нормальному. Бо потім проблема з тим, що проблеми в сексі починаються. Я не відчуваю, і мужчина довго не може кінчити, теж із-за цього, якщо дуже часті мастурбації, плюс дивитися порнофільми, да, Юрій, це для тебе, дивитись порнофільми, це теж уявлення нереального сексу, тому що те, що в порно відбувається, в реальності не відбувається так, як воно так. Тому, друзі, не слухайте Юрія, мастурбація – це як крайній вихід вивільнення енергії, а краще це хороший секс з коханою людиною.
Я деколи на відео відчуваю, що, знаєш, є такі порно, коли чоловік дивиться, і два темношкірих красення працюють з манюнічкою. От це десь зараз так. Я збоку, знаєте, так насолоджуюсь процесом. Це є круто, тому що інформація є дійсно хороша в тебе, так?
Так.
Єдине, що давай повернемося, бо проблема всіх психологів, як і інших сфер, сантехніків, там будь-хто, коли вони щось передають інформацію, наступна. Вони тут цю інформацію знають, і вони її засвоїли, а передають її в маси.
Так.
А маси її ту інформацію різні варіанти. Не знають, чули, але не приміняли, чули, приміняли, не вийшло, чули, приміняли, вийшло. То вже 4 категорії.
Так.
А їх може бути безліч.
Безліч.
Враховуючи, що в нас 100 переглядів, то рахуй, 100 чоловік може вже загубитися.
Ти розумієш, 100, а вони ще передадуть своїм друзям, знайомим, і це така, знаєш, сітка.
Та ясно. Медитація, можеш пояснити мені, що це таке? Для мене це якісь чумні люди, які сидять, дивляться в потолок, і мені здається, що з ними не все гаразд.
Можу. Я теж так думала, до речі, знаєте, коли я прийшла на навчання психології, мені всі мої тренера кажуть, медитуй.
То поясни. Так.
Думаю, ну чого ви вцепились в ту медитацію? Сіла, закрила очі, подумала, там борщ зварила, чи з коліжанкою не пішла. В чому суть цієї медитації? Ні, а коли я вивчила мозок, я хочу вам сказати, мозок – це наш комп'ютер, так, він резонує на певних хвилях, на коливаннях. Так? Коли людина постійно в такому стресовому ситуації, у нас мозок постійно в такому максимальному процесі працює, так? І нам потрібно його розслабити. Це якщо з точки біології я вам говорю. Тому розслабляти нам потрібно його пускати на тета-хвилі. Саме медитація – це і є тета-хвилі, бо коли ми там комунікуємо зараз з тобою, у нас мозок працює на альфа-хвилях, коли ми на стресі, на бета-хвилях, це все вимірюється енцефалограмою в лікарні, якщо ви хочете перевірити, на яких хвилях ви У вас мозок функціонує. А медитація допомагає зупинити мозок, розумієш? Перезавантажити, перезапустити. Той самий процес. Для того, щоб комп'ютер почав гарно працювати, нам інколи треба його виключити і перезапустити.
Я розумію, як це виглядає? Я сиджу, дивлюсь в потолок?
Ні.
Чи що?
Медитація має насправді певні етапи, як правильно погрузитися. Тут дуже важливо зупинити процес мислення.
Добре, це все добре. Давайте, у мене не ця тема сьогодні, але я маю на увазі, я це можу зробити сам, чи мені треба, щоб хтось показав?
Та, сам. Ну, краще, щоб показали, бо люди не розуміють до кінця.
Ну, я ж кажу, що я сяду, буду дивитися в потолок.
Тому, та, ти будеш дивитись. До речі, якщо класно, якщо ви не знаєте, як медитувати, рекомендую запалити свічку і сконцентровано дивитись на свічку. Тому це і є ця концентрація, це вже є медитація.
Я вибачаюсь, не порчу навести, а медитацію я питання було.
Та, про медитацію. Дивитися на свічку.
Чи ти про порчу?
І порчу, якщо ти там будеш щось посилати на цю свічку, це можна порчу послати. Але медитація це теж може бути на точку. До речі, дуже гарна є така техніка, яку дають різні психотерапевти. Це або ви точку малюєте на листочку і просто концентруєтеся на ній, так? Наприклад, 10-15 хвилин вже перезавантажує вас і абсолютно ви оновлюєтеся. Або дивитесь на свічку, або в медитацію погружаєтеся. Різні методи погружання є в інтернеті, пояснюються насправді. Якщо буде бажання, я можу, як то кажуть, записати відео, як правильно медитувати, бо я проходила глибинні навчання про медитацію і що це як. Але обов'язково, друзі, запам'ятайте, медитація має існувати у вашому житті кожного дня, як їжа, тому що їжа – це є насичення нашому організму, так, якби, для того, щоб він функціонував, а медитація для нашого енергетично-духовного тіла важлива. І тому, щоб не було ось цих вигорань, і гарний сон був. До речі, в мене клієнти, які страждали безсонням, перед сном медитують, і вони кажуть, вони не вживають пігулок для сна. Каже, ми після медитації легко погружаємося в сон. 10 хвилин медитації, людина спить, каже, як просто, як вбитий, каже, я відновлююся, висипаюся, просинаюся в гарному емоційному настрої.
Ну так. З медитацією все зрозуміло, бо ми вже перейшли плавно з нашої теми відео вигорання. Якщо вас цікавить, друзі, після того, як ви підпишетесь, поставите лайк, записатись на якусь консультацію чи просто так, ну, маєте задати якісь питання, або задаєте в коментарях, або в приватні повідомлення.
Задавайте, будь ласка, нам, які ви теми хочете чути. От дуже легко мені було простіше, наприклад, дати певну інформацію, тому що я прочитала під відео, таку інформацію хочемо почути глибше. І я от підготувала, наприклад.
Так, і все. Тоді ми йдемо далі про вигорання.
Про вигорання я ще один взяла нещодавне повідомлення своєї клієнтки. Вона пише: я на роботі Працюю вже більше 10 років. Любила її, завжди працювала на максимум і навіть на вихідні брала додому. Мала цілі і йшла по кар'єрній сходинці, але місяць назад на керівника взяли не мене, а іншу людину. І це у мене був шок, адже мені обіцяли це місце. У мене пішла велика образа, і я почала хворіти. Скажи, це депресія чи емоційне вигорання, як з цього вийти? Ось, це продовження того.
Я відповім. Як біоенергетик, як людина, яка... <laughs> Давайте так, як біоенергетик, як психолог, випускник Баумгольца, я помовчу.
Так.
Добре, надам слово Мар'яні.
Так, дивіться, тут включились моєї клієнтки очікування. Так, очікування, які нас, в принципі, наші цілі, наші плани нам і дають енергію, так, в житті. Саме оце бажання працювати, викладатися. 100% ця людина, бачите, працювала по максимуму, вона відкладала своє життя, напевно, особисте, свої якісь зустрічі з друзями. Вона викладалась на максимум, очікуючи, що її оцінять і її дадуть кар'єрний ріст. Так? І саме коли людина на максимум викладається і її інші сфери страждають, вона думає, що це будуть оцінювати інші. Ні, друзі, ви повинні так вибудовувати своє життя, щоб ніяка інша сфера не страждала. Ви, знову ж таки, повинні навчитись виставляти ці рамки, це попереднє відео, подивіться, як це все треба робити, тому що це дуже важливо. Повірте, якщо ви вмієте, будете показувати свій характер, свою харизму, вас будуть більше цінувати, ніж та людина, яку на все звалюють і яка все допомагає і всім робить. Да? Тому ось ще один приклад цього листа і є емоційне вигорання сталося тому, що людина поставила великі очікування, викладалася на максимум, а зараз впала в депресивний стан.
Ну так.
І їй вже насправді потрібно тут, я би рекомендувала вже йти з цієї роботи, тому що залишилась образа, або поговорити з керівником, чи є якась перспектива кар'єрного росту далі.
Так, але то загалом вона піде на наступну роботу, і таке теж може трапитись. Так, ми не забираємо причину того.
Так. Так, просто зробив ти висновок. Я завжди кажу, потрібно піти до спеціаліста, пропрацювати, знаєш, таку роботу над помилками, да, що я зробила не так, щоб знову не потрапити в цю пастку. Розумієш?
Ну, так.
Тому, дивись, навіть в мене була особиста ситуація. На тій неділі я відчула вже емоційне вигорання.
Я бачив.
Суботу-неділю <laughs> я нічого не робила, я відключила телефони, я пішла в спортзал, я зайнялась собою, почала читати книгу, і я розписала пріоритетність речей, розумієш? Я на першому етапі зупинила це все, тому і ми з тобою поговорили.
Так, але тут потрібно, друзі, важлива інформація, що ти говориш це як не мама, яка, ну, ти не маєш дітей, не маєш чоловіка.
Так.
Друзі, люди, які мають, жінки, які мають двоє дітей, або дитину-інваліда, або декількох дітей неповносправних, або повносправних, але ведуть себе як гірше, ніж неповносправні.
Так, є різні ситуації.
Чоловік не допомагає, там таке вигорання, так, і ти там почитала книгу, це все добре, це дуже добре, так, це класно, це для тих, хто більш має вільний спосіб життя, для вас і не лінуйтесь, робіть приклад такий, так, як сказала Мар'яна.
Так. Угу.
А як от, може, ми цим людям щось допоможемо? Повір, вийти з їх ситуації дуже важко.
Повір, в мене клієнти є різні, і мами з дітьми, і діти, в яких не є фізично здоровими, так, і які працюють.
Угу.
Тому, перше, все одно потрібно зробити розподіл, коли ви на роботі, коли ви з сім'єю, якщо ви працюєте.
Ти маєш на увазі, якщо вже вигоріла розподіл, чи я маю на увазі, вона вже все, вона вже вигоріла.
Ні. А, ну вже вигоріла, це значить, потрібно однозначно взяти собі якусь таку відпустку.
Що робити в цій ситуації?
Однозначно. Ти розумієш, треба відновити правдами, неправдами, тому що треба відновити організм.
Правдами і неправдами всім. Угу.
Знаєш, я тобі кажу, кінь впадає і, як то кажуть, відкидує копитка, знаєш, і це така людина, ви повинні бути, перш за все, здоровою для себе.
Угу. Ну,
Якщо ви здорові, ви можете дати раду вашій дитині, вашому там чоловіку. Так? Це як принцип в літаку. Для того, щоб порятуватися, перший ти повинен маску собі одягнути. Так? Тому щоб врятувати вашу сім'ю і цю ситуацію, тому що якщо ви повністю емоційно виснажите, ваше тіло піде в захворювання, і такі захворювання, що в мене клієнти були таке, що паралізовувало навіть на півроку, ти розумієш? І все, і ти там не можеш ніяк працювати.
зрозуміло. Тобто, зрозуміло. Тобто, просто правдами, неправдами дойти до якогось хоча б кількаденного.
Неденного, тут вже треба місяць, як мінімум.
Ну, не вийде, не вийде. Ну, не вийде у людей. Ти розумієш, я такий аватар знаю добре.
Так.
І ти не можеш нічого зробити, тому що в тебе немає допомоги.
Ну, принаймні неділю.
Грошей на допомогу в тебе теж немає. Ти не можеш дати нянь, тому що в тебе зарплата в 6 разів менше, ніж няня бере за тиждень.
Дивись, неділю часу може кожен просто лягти, відпочити, побути з дитиною, з сім'єю.
Ні. Ну не може. Ну дивись, от я знаю приклад, так?
Давай.
Дитина інвалід.
Так.
Вона може бути тільки на мамі, більше ні на кому. Ну, тобто все.
Так.
От вона, якщо комусь даєш, 3 хвилини, 5, вона далі плаче.
Так.
Це порушена головний мозок, це є нормальні речі для такого стану дітей. Кілька років людина отак прожила. Повне емоційне вигорання.
Так.
Ця порада не спрацює, нема кому взяти.
Дивись, в мене є така клієнтка, я поясню, як ми виходимо з цієї ситуації.
Просто нема кому взяти дитину.
Якщо людина повністю 24/7 знаходиться з такою дитиною, вона однозначно повинна мати ще якісь тоді свої хобі.
Так.
Розумієш?
Ну, ти розумієш, я чому, ще раз пояснюю вам.
Ну, вона ж не працює. Вишивати, малювати біля цієї дитини. Я тобі не теорію розказую, я тобі зараз розповідаю практику, як ми виходимо з цією клієнткою.
Теорія і практика, дивись,
Ти розумієш?
Дивись, я не хочу зараз якось применшити твою роботу.
Ні, ти зараз говориш теорію, я тобі розказую практику, тому що в мене є така клієнтка.
Я особисто навіть допомагаю цій мамі.
Добре.
Я сам брав цю дитину, тримав, через 3 хвилини вона починає кричати.
Ось. Попросити? Ну, так, тому що ти...
Так, тепер питання.
Так.
Яке може бути вишивання, якщо пару хвилин вона далі кричить? Яке вишивання?
Дивись.
Тому я кажу, практика, вона інша.
Ну, дитина не кричить 24/7. Ну, для цього ж потрібно тоді лікарі.
24 на 7.
Якщо дитина кричить, значить їй щось болить, вона хвора, значить тут треба включати, медики мають доглядати, медсестра має доглядати, приходити, відповідно, давати якийсь час, робити якісь масажі, щоб дитина не кричала.
Ну так все, такі діагнози.
Це якщо дитина кричить, значить це конкретно іде біль.
Дивись. Так, дивись, дитина перестає, я тобі поясню про ситуацію.
Так.
Дитина перестає кричати. Звичайно, вона не кричить 24 на 7, вона лежить.
Ну, про що я говорю? Так.
Вона лежить, і в цей час мама готує кашу.
Так.
Кашу.
Так.
Після того, як приготувала кашу, їй ту кашу треба дати.
Так.
Так? Після того, як кашу дала, з тою дитиною треба якось потопати, бо вона сама не ходить. Розумієш?
Так.
Далі вона її кладе, і треба перестирати оці речі. І так от, а далі, після того, як перестирала, вона просто не може, вона хоча б має секунду полежати.
Поспати обов'язково.
Не може спати, тому що вночі вона так само кричить. І вона спить по 2 години, по 3 години, вона деколи...
Юра, в таких випадках людина повинна підключати рідних. Або мужчина, який є батьком цієї дитини, повинен забезпечити, у мене є клієнтка, є няня, вона навіть працює, в неї дитина практично в день знаходиться з медсестрою, чоловік це забезпечує, а вона навіть ходить на роботу, розвивається. Вихід завжди є. Якщо нема мами, є друзі, які тобі можуть допомагати.
Друзі, ви розумієте, я не хочу примножити, як каже Мар'яна, на 0, але дивись, з цією дитиною працює дві медсестри, ну, я це називаю медсестри, але це нехай буде спеціальні няні.
Я хочу сказати, нема безвихідних ситуацій. Я тобі це одразу кажу.
Приходять, як це виглядає?
Юр, давай так, ця жінка, яку ти зараз розповідаєш, нехай прийде до мене, ми з нею сядемо, розпишемо, і повір, ми знайдемо методи вийти з емоційного вигорання. Давай ми не будемо на якомусь одному конкретному одному етапі дуже складному за це загострюватися.
Ну, це дуже складний.
Це дуже. Тому давай, щоб мені треба не твоя відповідь, а її конкретно.
Добре, я погоджуюсь, але точно
Тому що це твоє бачення зі сторони, а її, повір, вона трошки буде інша.
я зрозумів, можливо, десь є логіка. Розумієте, друзі, не дарма Спартак Субота якось сказав про Наталю Мар'яну, хто це?
<laughs> Це топ-рівень психолог. Ідемо далі. Ну, тобто мене, знаєш, в тих, от ті мами, які мають багато їм там, доля така випала, що вони 24/7 або з дітьми, або в роботі, або їх дуже є багато.
Так.
Це цілий ринок.
Так.
Це їх просто багато. І піти до психолога – це останнє, про що вони думають. От прям останнє. Ну, більшість з них.
Це погано, тому що нема культури ходіння до психологів.
Та дуже погано.
А якщо б вони ходили до психологів, психологічні емоції і стани були б набагато легшими.
Мало того, деякі особистості, вони і фінанси мають на то, але вони думають, що ви є ніхто.
Так.
І звуть вас ніяк, нащо до вас ходити.
Прекрасно. Це як до стоматолога, знаєте, як я кажу, якщо ти хочеш заліплюй зуби жувальними гумками, ти все одно потім будеш мучитись.
Ні, ну ти розумієш, що я маю на увазі? Що взагалі вся ця індустрія, що це є якась фігня, мені то не потрібно, так? І все. Тому я цю ситуацію так трішки копнув, друзі. Поставте лайк, підпишіться, я копнув, щоб ви що мали відповідь.
Так.
А трішки понервував Наталю Мар'яну, це традиційно.
Ні, не понервував, просто я кажу, що вихід завжди є. Якщо ви його не бачите, ідіть до спеціалістів, і ви розпишете, і побачите, і знайдете цей вихід. Повірте, тому що немає такого, що все, і куди бігти, є однозначно, допоможуть і люди, і спеціалісти, і покажуть вам шляхи виходу.
Добре, а ти виїжджаєш на дім? Ну не може людина приїхати або онлайн, або приїжджай до них.
Так, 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 так. Коли це, знову ж таки, коли це жінка, коли це безпечно, я однозначно можу.
Ні, та це безпечно, там, в принципі,
Ну, у мене різні випадки були, до мене і чоловіки, якби хотіли на дім, так, до речі, по рекомендаціям, а потім почали писати таку несенітницю під алкоголь, я відмовилася категорично з людиною працювати, тому це для мене, в принципі, небезпечно.
на дім запросили. Ну, ясно.
Якщо до жінки, я розумію, що є обставини, вона не може виїхати, так я приїжджаю і на дім.
Ну, я думаю, що вона тобі проплатить дорогу, це є місто Покровськ, Донецька область, і, в принципі, можеш туди поїхати і
Ми навіть онлайн, навіть ти розумієш, я працюю онлайн, у мене клієнти зараз по всьому світу. Америка, Рим, Італія.
тут.
Я з легкістю працюю, тому навіть не треба виїжджати. Для цього потрібно мати навушнички, гарний інтернет, і ми працюємо.
Фіговий з мене жартівник, я хотів сказати, <laughs> місто Покровськ, це там 2 кілометри від фронту, Мар'яна мала, знаєте, збудоражитись, але молодець.
У мене з географією погано. <laughs>
Та, це не той контингент для жартів. Добре, емоційне вигорання. Значить, от ми особливо складні випадки проговорили, менш складні теж проговорили. Фактично ми все проговорили, окрім одного. Що ти робиш 25 серпня?
Я буду проводити захід «Психологічні вечорниці» з Тетяною і з тобою.
Психологічний. Ага. Добре, як це буде виглядати?
Це буде виглядати і онлайн, і офлайн в гарному місті Львові, в центрі міста на площі Ринок 26. Цей захід буде відбуватися в 5:30, буде починатися, і 2-2,5 години ми будемо дарувати гарний настрій, гарну інформацію, конкретні психологічні кейси і як бути щасливим тут і зараз. І Юрій вам буде травити свої жарти, розказувати всяку пошлятину і буде вас веселити. Тому захід буде цікавий, друзі. Приходьте, підключайтесь онлайн, а всі гроші за квитки, які ми збираємо, вони підуть на допомогу нашій армії. Тому ми будемо корисні вам, а ви будете корисні нашим захисникам.
Посилання на квиток в описі. Ви відправляєте на банку 200 або більше гривень, це до 20 числа, від 20 числа 1000 або більше гривень. Якщо ви прийдете 25-го і покажете в 25-го відправлені кошти на будь-який інший фонд, чи підрозділ, чи медичний заклад, чи все, що зв'язано з реабілітацією, ну будь-що, що допомагає зараз нашій країні, від 1000 гривень, якщо 25 числа, то це є теж квитком.
Так.
Все дуже просто. Дорогі друзі, побачимось завтра і не сумуйте, не вигорайте, тому що Мар'яна приїде до вас на дім. Вона каже, що вона виїжджає на дім.
Дуже рідко для цього кажу, є онлайн. Тому дбайте про своє психологічне здоров'я, психічний стан і будьте здоровими.
Па-па!
Па-па!